Заборгованість за житлово-комунальні послуги майже 100 тисяч? Звідки? Мені потрібні 100 тисяч гривень. Чекайте, а мені за це нічого не буде?
Ми за грошима.
Ти повинен був повернути гроші через 2 дні. Твій підпис. Шукай гроші, Дімон.
Походу, в матраці живуть клопи-мільйонери.
Готель наш. Відповідно, все, що в ньому лежить, теж наше.
Ми не будемо чіпати ці гроші.
Дімон?
Таня?
Все одно, Дімон, ти будеш мій.
Ці шезлонги прикрасять наш пляж.
Правильно, Діаночка. Клієнти будуть отак лежать і запам'ятовувати, чий готель найкращий.
Бачу, ви розвиваєте свій готель, все щось придумуєте.
Так, я придумала, Дімасік зробив, бо ми одна команда.
А команда ще не придумала, як будуть на світ з'являтися інші члени команди.
Як в аеропорту. Я буду стояти з квітами на виході, а вони будуть весело вилітати мені на шию.
<laughs> Я про інше. Ви не чули про пологи в воді? Ну, кажуть, так менше болить, і дитина не отримує такий стрес.
А мене якраз у воді й народжували. А тато на човні повіз маму на рибалку, і почалися схватки. Ну, коротше, я плаваю як риба і можу навчити кого завгодно, навіть новонароджених.
<laughs> От Залівалич. Ні-ні, дякую. Своїх малих я буду навчати плавати сам. Ну, а щодо пологів, то ми все вирішили. Зачинали традиційно і народжувати будемо традиційно.
Дімасік навіть збирається бути присутнім на пологах.
Бо ми одна команда.
Руслану, віддай мені ноутбук, мені треба монтувати відео для блогу.
А мені треба по скайпу позвонити знайомому по роботі. Бо в цьому готелі можна заробити лише сколіоз від сидіння на ресепшені.
Руслан, підписники чекають моїх відосів. І взагалі-то ноутбук – це річ індивідуального користування.
Яна, у нас в лікарні навіть у двох хірургів був один операційний набір на двох. І нічого, ніхто не помер.
Дістало вже. Треба купувати собі новий ноутбук.
Так, Діанка, дихай глибше, бо на тебе чекає сюрприз від Дімона.
Він помив за собою посуд.
Ну, не такий грандіозний. Це стосується твоїх пологів.
Ой, мабуть, не можна було казати, бо Дімон мені по секрету шепнув.
Він буде присутній на пологах в костюмі Супермена?
Скоріше Нептуна. Дімон вже давно вирішив, що ти будеш народжувати у воді, у басейні.
А, тобто зі мною радитись вже не треба. Я так, апарат для виношування дітей. Я в шоці. Мій тато його приб'є.
Твою магнітола. Ну от як ці турки роблять цих лебедів?
Дімон, дай мені ключі від шостого номеру.
Яна, ми ж домовлялися. До шостого номеру ніхто не заходить, навіть для прибирання.
Ну, я тобі по секрету скажу. Я хочу взяти трошечки грошей з матрацу і купити собі ноут.
Яна, все. Ми до чужих грошей більше не торкаємось.
Ну, а де мені взяти гроші? Може, щось заробляємо?
Ну, звісно, заробляємо. Ось. Але все у нас йде на розвиток бізнесу. Ну, от сьогодні, наприклад, я купив пару рушників, щоб крутити лебедів, як в турецьких готелях. Нічого не виходить. Так що грошей нема.
Та як так? Ну, тільки ж вчора заїхав новий турист.
Ну, по-перше, він не в'їхав, а його п'яного друзі принесли. А по-друге, він сьогодні вже виселяється. Так, все, давай, чергуй на ресепшені і крути лебедів. Може, в тебе вийде. А от ключ від шостого номеру поки хай побуде у мене. На всяк випадок. <laughs>
Ух. <laughs> Плюх.
Таня.
Плюх. От і все. Діти народилися в воді. Нема чого боятись.
Та я й не боюсь. Я ж сказав, ми не будемо народжувати у воді. У мене діти, а не головастики.
Ну, не знаю. Я поговорила з Діаною так чисто, як подруги. І вона сказала, що давно вже вирішила народжувати в воді. Тато знайшов їй прекрасний пологовий будинок.
Так. А я чого не в курсі?
Може, вона не вважає, що твоя думка важлива? Не тобі ж тужиться. Смачного.
Оце називається брас.
Слухайте, я знаю, я вмію плавати.
Ти знаєш, які тут підводні течії? Навіть досвідчені тонуть. Але не мої учениці. Вони допливають он до того берега і назад.
Нічого собі.
Нічого собі було, коли після моїх уроків плавання Яна Клочкова Олімпіаду виграла.
Ну, у вас, напевно, дуже дорогі заняття.
Звісно, дорого. Але для тебе безкоштовно.
І ви прям будь-кого можете навчити плавати.
Звісно. У мене б і муму вижила б.
Добре, давайте тоді після обіду влаштуємо заняття.
Ага. Ай, моя рибка.
Доброго ранку. Чи дня, чи вечора. Скажіть, де я?
Голтрічі Хотел?
Це в Україні?
Так.
Фух, слава Богу. Минулого разу у Туреччині опинився. Фу, так. Треба закінчувати горілку, запивати горілкою. Нічого не пам'ятаю. Ну, отель мені сподобався, дуже гарно, я виспався.
Хвилиночку. Ви посидьте тут, а я піду ваш номер перевірю. Ну, раптом ви весь шампунь випили.
Шампунь? Та ні. Ні, ні, ні. Я ж градус не знижую.
Я думав, що ми з тобою одна команда, а ти, на мою думку, клала.
Хто б казав? Ти сам собі там щось придумав, а я повинна погоджуватись.
Чекайте, я не зрозумів, а про що ви сперечаєтесь? Якщо про пологи, я можу вас проконсультувати. Завжди хотів бути акушером. Я навіть у корови пологи прийняв.
От свою корову і консультуй.
Знаєш що? Можливо, мій батько не просто так тебе недолюблює. В чомусь він правий.
Чудово.
Що?
А сьогодні чудова погода, кажу, а ви сваритесь.
Сидимо тут безвилазно. У мене скоро клаустрофобія буде.
А мені нормально. Мене ж мама в ліфті народила.
Чекай, чекай. Тобто ти в морзі проводиш онлайн-консультації?
Ну да, на чергуванні ж нудно.
І що, багато пацієнтів?
Та в черзі стоять. Зараз, коли хтось хворіє, не до лікарів звертається, а до інтернету.
Так а як ти діагноз ставиш? В тебе ж досвіду лікаря немає.
Зате є Google та безкоштовний Wi-Fi. Пошукав по симптомах, дав пораду, гроші впали на картку. Все, бувай, посилання на сайт я тобі кинув.
Угу. Ха. Непогана ідея. Буду онлайн-лікарем на фрілансі. Зареєструватися.
Діана, тобі треба заспокоїтись. І тепла ванна – ідеальне місце, щоб не думати про цього егоїста Дімона.
Може, він правий, треба народжувати у воді?
Угу. А якщо Дімон знайде собі коханку, ти теж скажеш, що він правий?
Ну, звісно, ні. З чого ти це взяла?
Бо ти завжди його виправдовуєш, а Дімон не правий.
У мене таке враження, що ти хочеш нас посварити.
Ти що, подруго? Я ж за тебе. Я тобі ванну набрала, підтримую.
Ну, добре, вибач. Мені, мабуть, дійсно треба трохи розслабитись.
Температуру води я перевірила. Ти розслабляйся і нікуди не поспішай. М?
От, самі подивіться. Я в готельному бізнесі давно, але такого ще не бачила.
Це все я наробив.
Ну, звісно, ви. Крім вас, у номері нікого не було. Лише меблі, з якими ви явно посварилися.
Ну, я, звісно, міг. Я минулого разу взагалі з Усіком побився. Добре, що Усік був уявний.
Доведеться відшкодувати збитки. А по приблизним підрахункам, з вас 19 999 гривень.
Ну, добре, добре, я сплачу. Тільки спочатку треба подивитися відео.
Яке відео?
Ну, розумієте, в мене в капелюсі там є відеорегістратор. Друзі подарували. Я взагалі після цього діла багатенько чого не пам'ятаю. Ну і щоб з відео поржати. Але де мій капелюх, а?
Цікавий сайт. Може, дійсно народжувати у воді? Треба порадитись. Так, зв'язок з лікарем.
Лікар онлайн слухає.
Добрий день. Мені скоро народжувати. Ви не могли б дати пораду щодо пологів у воді?
Дімон, мені здається, тобі зараз треба розслабитись, заспокоїтись.
Я спокійний, як Будда.
Ну, все ж таки трохи нірвани не завадить. М?
Напівсухе. Нормальна нірвана.
Ви капелюх не бачили?
Який капелюх?
Ой, а ну такий з відеорегістратором.
Та ні, не бачили. Яна, але якщо знайдеш капелюх зі штопором, то неси сюди.
Бабусю, а ось це наш тренер з плавання. Ще раз добрий день.
Так, знімаємо купальники. Тобто одягаємо купальники. А, ви вже в ньому. Добре, на заняття. Група підтримки чекає на березі.
Чекайте. Плавати я вмію. А ваше безкоштовне заняття я вирішила віддати своїй бабусі. Навчіть її плавати, будь ласка.
Любов.
Іван Іванович, у вашому випадку урок простий. Кидаємо в воду, захоче жити, попливе.
А я сподівалася, що ви справжній джентльмен, який відповідає за свої слова. Ідем, бабусь.
Чекайте! Для вас у мене теж акція. Якщо пенсія тягне на дно, вчись плавати. Пішли.
Так, на ресепшені його точно немає. Так що ви його загубили і не в нашому готелі. Доведеться відшкодувати збитки.
А! Ось він де. От ти. Так, зараз подивимось. Ага. Так, поїхали. Ага. Це ми в караоке. А вибачте, тут я до туалету зайшов, так. О! Ось ми йдемо до готелю. Так. От собаки впустили. Ага. Так, далі. О, капелюх полетів. Я сплю, мабуть, до самого кінця, так? А ні. О, зачекайте, а що це?
Це я. Просто не було настрою.
А, так це що, ви мене хотіли нагріти?
О, вибачте мене, будь ласочка. Мені просто дуже потрібні гроші. Ви ж не скажете нікому про це. А я вам за це пиво принесу. Холодненького.
Тоді два.
Та я, можна сказати, сам тягну цей готель. На пляж немає часу сходити. Ще Діана вагітна, спокою не дає. Особистого життя ніякого. Ще тато Діани поставив мені ультиматум. А ще в мене тепер борги.
Нічого, Дімон, ти сильний, тебе все вийде.
Дякую, Таня. Знаєш, ти чудовий друг.
Що робить чудовий друг, коли закінчилось вино? Іде за наступною пляшкою.
Ну, давай.
Значить так. Чим більше набираєте повітря, тим краще триматися на воді.
Іван Іванович, як руками правильно грести?
Ну так уявіть, наче ви на городі картоплю збираєте. Тако. Раз, два, раз, два.
Ой, тут же ж уже глибоко.
Раз, два. Да, нормально, пливіть.
Я ж тону! Ой, рятуйте!
Так, я зрозумів.
Ага.
Руслан, віддай мені ноутбук.
Ян, почекай, я працюю. У воді шийка матки розкривається швидше і не так боляче, а малюку легше проходити.
Дай сюди.
Ось це так ви вчите плавати?
Я не винуватий. Вона сама води нахлюбалася, наче з перепою.
О, ви мій рятівник.
Все, урок закінчено.
Відчиніть двері. Ну, нарешті, хто мене закрив? Я вже думала, буду народжувати в ванній. Так, а у вас що за кіпіш?
Руслан забрав мій ноутбук і не віддавав.
Тому що я давав онлайн-консультацію про пологи.
Чекай, я теж тільки що з лікарем спілкувалась. <laughs> Так це був ти. А я думаю, чого такий голос знайомий?
<laughs> Діана могла б звернутися до мене ще зранку. І безкоштовно.
Та я ж думала, ти не розбираєшся в цих питаннях. А виявляється, ти багато чого знаєш.
Та може ти знаєш, як оце склеїти?
Ян, ну не хнич. Я зароблю гроші і куплю тобі новий ноутбук.
Два. І щоб у мене не брав.
А де Дімон?
А я їм кричу: твою магнітолу, копи, тікаємо!
Дімон, ти такий крутий.
Та. Таня, а скажи мені чесно, ти ж не випадково приїхала саме в цей готель?
Ні.
Ну, тоді, здається, я розумію, навіщо.
Навіщо?